Да? Клас. Тут їжа стоїть, ні? На. На, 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 на. Якийсь новий котик появився у нас тут. Котя. Котя десь наш через раз приходить. Вчора наївся, сьогодні вже немає. Вже не знаємо, де ці тарілочки брати. Кожен раз їх викидають, вже й по мусорках лазила, шукала. Де хоч їх бери. А люди не розуміють, що це ж треба на чомусь дати їсти. А я ж не можу постояти, щоб усі поїли, а я потім заберу тарілочки. Поки я обійду, то це буде 10 годин вечора. Котів вже не буде. Вони ж на время приходять.